пятнадцать облсоветов, мы прошли в сотни горсоветов, мы прошли в сотни райсоветов. Поэтому я думаю, что то, что сейчас происходит, это является прямым давлением на, наш, э, на нашу политическую партию из-за нашего политического успеха на этих выборах.
Вітаю всіх. Хочу підкреслити, що партія «Укроп» є опозиційною партією. Партія, яка пройшла цю кампанію по місцевим виборам під гаслами опозиційними. Хочу підкреслити, що обшуки, арешти, затримання, викрадення наших активістів, членів, волонтерів, членів наших виборчих штабів почалися ще до першого туру виборів. Прямо сьогодні, я не буду перераховувати Павлоград, Кривий Ріг, Дніпропетровськ тощо. Сьогодні е, дії правоохоронців щодо наших активістів, наших членів, наших кандидатів відбуваються не лише в Дніпропетровську, вони відбуваються в Запоріжжі, в Харкові, в місті Києві. Я сьогодні півдня провів біля офісу е, секретаріату депутатської фракції «Укроп» в Верховній Раді на вулиці Володимирській. Так, там так само відбувався, ну навіть не обшук, я не знаю, як це, розбійний напад правоохоронців на офіси народних депутатів без пояснення причин, без жодних, без надання жодних документів. Якби туди не були викликані екіпажі київської поліції, то ми б так і не дізналися, хто і що проводить там насправді. Я бачу серед вас журналістів, які там були на місці цієї події, вони можуть це легко підтвердити. Ми стверджуємо, що ці дії проти партії «Укроп», проти лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана – це продовження політичної дискусії, як цю, як, як цю політичну дискусію бачить Петро Порошенко та його оточення. А сьогодні я отримав, мої колеги Денис отримали дуже багато звернень, листів підтримки, телефонних дзвінків від учасників української політики, від членів, в тому числі провладної коаліції. Ми можемо цілком прогнозувати, що в вівторок в Верховній Раді буде гаряче і генеральному прокурору, і керівнику ес бе у, і, очевидно, я би казав про те, що станом на зараз, після такої поведінки правоохоронців, яких кришує влада, можна говорити про дуже серйозну політичну кризу в нашій країні. Якщо є питання, прошу вас.
Еще маленькое дополнение. В свою очередь мы сообщили не только всем правозащитным организациям в Украине, но также мы э, обратились к международным организациям. Мы все международное сообщество также проинформировали про те события, которые происходят сегодня, особенно с э, тем, что Геннадий Корбан был, можно так сказать, украден, выкраден э, нашими правоохранительными органами, потому что до сих пор мы пока не знаем ни статей, ни кто это делал, ни куда его увезли.
Викраден.
Поэтому мы пока считаем, что он взят в заложники нашими правоохранителями, нашей властью сегодняшней в Украине
Чекаємо на висунення умов. Як завжди захоплюють заручників, там завжди терористи висувають умови. Чекаємо від української влади висунення умов.
для политической партии «Укроп».
Питання?
А можете уточнити вулицю, де ці слідчі ізолятор?
Кловский спуск. Кловский спуск, да, въезд в следственное управление со стороны Кловского спуска.
Ну, це будівля заводу «Арсенал», якщо це там важливо. <clears throat>
Да.
Закінь... А, питання?
Е, Так, Сенко Віталій, УНІАН. Питання стосується такого змісту, чи е, плануєте ви звертатись до Європейського суду з прав людини з огляду на те, яким чином саме був затриманий Геннадій Корбан? Тому що, наприклад, є Європейська конвенція з прав людини, де є чіткі якби пункти, які повинні бути відношення до людини при затриманні або в таких ситуаціях. Ось, дякую.
Обязательно будем, потому что при задержании Геннадия Корбана, хотя мы не можем пока это классифицировать как задержание, потому что мы не знаем, кто это сделал и, скажем так, на каких основаниях. Поэтому мы считаем, что сегодня в Украине при его задержании были нарушены все нормы украинского законодательства, поэтому мы обязательно, и мы не доверяем поэтому нашему украинскому законодательству, нашим властям, нашим правоохранителям, мы обязательно будем обращаться во все европейские институции, которые позволят нам отстоять права Геннадия Корбана.
Я хочу додати, що ми звертаємось не лише до Європейського суду чи до вітчизняної е, правоохоронної судової системи. Ми звертаємось до усіх українців. Партія «Укроп» оголосила про мобілізацію своїх прихильників. А сьогодні на вісімнадцяту годину біля будівлі Дніпропетровської обласної державної адміністрації ми скликаємо мітинг. Я переконаний, що він буде велелюдний і що дніпропетровці висловлять чітко і недвозначно свою позицію щодо репресій до партії «Укроп», до її лідера, до її членів і її прихильників. Я переконаний, що Дніпро сьогодні дасть відсіч, відсіч спробам реванша, яку здійснюють нинішня влада і влада вчорашня. Блок Петра Порошенко та опозиційний блок. Порошенко зараз зливає Дніпропетровськ на догоду е, е, реваншистам, на догоду опозиційному блоку, на догоду вчорашнім регіоналам. Е, в переддень другого туру виборів в Дніпропетровську лише так можна трактувати цю поведінку правоохоронних органів і українських, української влади.
Геннадий, я хотел бы дополнить, что Геннадий Корбан совместно с, как мы уже знаем, Игорем Коломойским, Борисом Филатовым, Святославом Олейником в те такие тяжелые часы отстояли силовое нападение на юго-восток Украины, защитили страну, защитили Днепропетровскую область. Сегодня происходит то, что Украина сливается через, через местные выборы, сливается политически действующим режимом. К сожалению, мы это констатируем, мы это видим по отмене второго тура в городе, попытке отмены второго тура в городе Павлограде. Мы его отстояли, отстояли путем проведения мирных митингов под Ц В К. Они нас услышали, нас поддержала общественность вся по Украине. Поэтому сегодня это продолжение той неудавшейся попытки слить Юго-Восток, к сожалению.
Я ще раз хочу підкреслити, що цю виборчу кампанію партія «Укроп» пройшла гідно, пройшла переможно, пройшла максимально чесно, чисто, прозоро.
Ми єдина українська партія, яка має своїх представників в усіх, там, по, по всій території країни. Ми партія, яка зшила Україну. Наші депутати будуть в райрадах від Рахівського району Закарпаття і до Старобільського району Луганщини, від райрад Миколаївської, Одеської області і до Сумської області. Тому очевидно, що влада злякалась такої, такого ж, такої підтримки партії «Укроп» з боку українських виборців. І ми те, що відбувається сьогодні, розглядаємо виключно в контексті політичної е, протидії через правоохоронні органи, е, зростанню авторитету і підтримки серед українців партії «Укроп».
Если в дополнение к Дмитрию я скажу, что почему э, Украинское объединение патриотов «Укроп» поддерж- получило такую поддержку по всей стране. Потому что в списках э, по всем советам от нашей партии присутствовали майдановцы, волонтеры, воины АТО, бизнесмены, добровольцы, те люди, которые защищали страну во время тяжелых времен в прошлом году.
Добровольці.
В отличие от других списков, от других партий, в которых присутствовали бывшие регионалы, бывшие те люди, которые, к сожалению, привели нашу страну к тому, что мы потеряли часть страны и было очень много жертв. Поэтому это такая еще политическая ревность к нашему успеху, который мы добились на этих местных выборах.
Ще питання? Закінчуємо. Дякую, колеги. Вибачте, що змушуємо вас працювати в суботу.
Спасибо большое.
Посидьте, будь ласка, трішки.
Довго?
тридцять секунд хоча б.
Сидимо.
Ну, а зараз єдине,
Сейчас мы едем в Днепропетровск, мы, мы пытаемся найти местонахождение нашего лидера. Мы хотим найти, понять, что с ним происходит.